Всіх вітаю, ви на каналі Сльози Ефіра. Ну що ж, я отримав карточку за гру в ка ес два. А дивлюся, ціна тут три гривні. Що? Це от перше, що насправді мене дуже сильно здивувало. Коли я зайшов на цей маркет і бачу свій банан по три гривні, і бачу всяку шнягу по три гривні. А це вийшла нова обнова, е, завдяки якій Габен заборонив використовувати дроби в цінах. Тобто тепер має бути ціле число три гривні, два гривні, один гривні. Тобто, як колись було по двадцять три копійки, нуль три копійки, тепер на валюті гривні просто неможливо. Навіть якщо зайти в інвентар, зараз продам абсолютно любу хрінь. От, виставлю навіть одну гривню. От і все, мінімум per unit. І ставить одразу три. Ой, це насправді дуже погане обновлення. Я вже писав дискусію стосовно цього, люди просто в шоці. Це так трошки емоцій на початку. Але що тепер це дасть? От по суті. Е, ціну на всякий дріб'язок, одна й та сама карточка три гривні. Наскільки пам'ятаю, вона коштувала гривню двадцять. Там продавалося за двадцять чотири години близько, ну, тридцяти-п'ятдесяти тисяч. Підняли ціну до трьох, вже сімнадцять тисяч не продається. Тобто, чим вища ціна, тим менше будуть купляли. А тепер зайдемо на ринок і глянемо на всякий шлак, типу інших ігор. Бодай навіть той самий Payday два, який є повністю неліквідним і так до того. Там от за два дні продалося на дві штучки. От кому предмет здався по три гривні, якщо його не хотіли купляти навіть по три копійки. І тепер вони от змінили структуру стакану самого. Мінімалка одразу три, і одразу шість. Тут просто провали капітальні. Ну, на це, звісно, не сильно звертаю увагу. Але є такі приколи, як, наприклад, зайдемо на якийсь кейс, от сімдесят сім сімдесят сім. І просто одне питання, нафіга це, чого воно все так висне? У мене не вистачає, звісно, адекватних слів, навіщо це робити. На таких е, предметах, як футляр чи щось типу такого плану, це не страшно.
Але от дайте на от таких скінах неліквідних, як Payday два, я тільки що показав, було жалко віддати навіть три копійки, тобто не було цікавості ні в кого, а тепер потрібно віддати три гривні. І це ще, в принципі, не така і сильна біда, типу, підняли ціни, та й підняли. Але прикол в тому, що і підняли комісії. Отут і криється насправді найбільший мінус оцієї схеми такої. Ну, три три. Що три три, непонятно. А тепер, коли ти продаєш за три гривні, як я і показував недавно, я отримую лише одну гривню. Тобто продаю за три, отримую одну гривню. І вони е, зробили що? Тепер е, підняли стелю для всіх, ну, як було колись нуль нуль три долара. Ну, у нас фактично було три копійки. А тепер вони цю від валюти відмовилися, просто все перевели в долари і множать просто на курс. І в нас виходить три гривни замість трьох копійок. І мало того, що воно тепер все стакається з комісією від е, першого джерела. Відповідно, якщо ми будемо продавати предмет за три, за три е, гривні, то ми маємо отримати, от, якщо в доларах рахувати, ми маємо отримати нуль нуль один. І це, відповідно, якесь там енне число. Тобто одна гривня, як воно там рахує, що є шістдесят шість відсотків комісії. От який нафіг здався от Париж, якщо от, от зараз подивимося, що там робиться з тим Парижем. Любу наклейку возьмем. Ну, люба прям не вийде. Тих, хто, тих трохи мало. Але зараз візьмемо по кількості, от візьмемо по півмільйона. Півмільйона наліпок по три гривні. Їх так купляли от по п'ятсот, сто, двісті. Ну, тут трошки є, продаж шістдесят, сімдесят, п'ятдесят. І то по гривні. І от рахуєш, що ти тепер купуєш оцей шлак, який недавно коштував тридцять копійок по три гривні. Причому цих наклейк просто до сраки. Хто буде це купляв? Навіщо це купляти? Причому, що нові, ну, нова капсула коштує десять, а оце лайно коштує три. Типу так дешевше, але раніше було, що тридцять копійок. Що тридцять копійок дати, а що десять гривень, то якби різниця колосальна. А коли ти купляєш за три і в тебе комісія шістдесят, шістдесят відсотків плюс, ну це ідіотизм повніший. І причому, що м, появилася нова градація. Е, Наприклад, від, наприклад, так як я от від трьох гривень по десять, там буде висока комісія. По десять там вже, чим вища ціна, тим буде менша комісія. Від ста гривень вона йде плюс-мінус сталою, це є тринадцять і п'ять відсотка. Тобто до цієї величини комісія буде поступово, но по чуть-чуть зменшуватися. Це є максимальна комісія. Тому перепродавати такий шлак за три гривні зараз — це просто самогубство. Оскільки тут потрібно хоча б два ікса. От, я от умовно купив оцю саму наліпку, дай за три гривні. От щоб я отримав три гривні, тут має бути п'ять. Тобто це, щоб вийти в ноль, ціна має зробити майже ікс два. От там ікс два. Що у нас одна гривня прибутку? Що таке одна гривня прибутку на фоні трьох? Ну це фактично ніщо. От дай поставимо два ікса, яких я хочу отримати, то має бути вісім гривень. Це вже більше, ніж два, два з половиною ікса має зробити ціна. Тобто ікси з таких початкових цін просто нереально тепер лутати. Потрібно, щоб ціна зростала кардинально потужніше, ніж це було раніше. І мало того, вони змінили ще політику майстерні кей ес два, де тепер все має градацію. Тобто скін на зброю, якщо додають, тобі платять просто тридцять п'ять тисяч доларів. Наліпка шість тисяч доларів, брелок шість тисяч доларів. І це при чому, що ще так недавно дані цифри були засекречені. Тобто кожен е, там продавець, ну не продавець, а кожен творець скіна, він мав певний відсоток з продажі там скіна, е, скіна, наліпки чи брелока. Е, і тепер вони просто вирішили поставити фіксовану ціну, які є набагато нижчими, набагато нижчими е, з тими відсотками, які вони отримували. І то дуже таке собі. Як на мене, це взагалі зміни просто колосальні, і причому вони не хороші. Особливо для ігор, в яких і так онлайн не дуже, і де предмети коштували якийсь дріб'язок. От навіть любе взяти, от по три гривні, от кому воно нахер треба за три гривні з такою комісією? Ну, якесь одне продане, господи. От кому воно нафіг треба з такою комісією? Я десь бачив теорію, що це все зробили для росіян нібито, щоб їх якось нагнути чи щось типу такого. Такі, господи, думаю, для чого це робити?
Ой. Так що це як мінімум пострадає весь ринок е, низьколіквідних предметів. Тобто були предмети дешеві. От, напишу, це low price предмет. Наприклад, він коштував нуль п'ять, і його там купляли умовно по двісті штучок. То тепер при таких розкладах, при нових, коли три гривні, то там буде ліквідність набагато нижча. Так, предмет, можливо, буде потрібен, але коли ти бачиш, що тоді комісії були набагато нижчими, а тут набагато вищими, оцього я не розумію. Якби комісія би лишалася таких самих п'ятнадцять відсотків, як було тоді, то в принципі ще ладно. Підняли і низьколіквідні предмети би хоча б не так сильно постраждали. Але тепер цей шлак, який і так був шлаком, стане ще більшим шлаком, який нікому ще більше буде не потрібен. Ось якось ось так виходить. Логіка прям в космос. Я зараз е, от перепродавав різне, е, там з копійками тими. Тепер я цього робити не буду, бо воно тупо невигідне. Навіть для цього перепродажу от по три-п'ять гривень. Для перепродажу тепер це невигідно. Потрібно прям зробити два-три ікса, тоді буде хоча б якийсь плюс хороший. Ой, ось такі новини. Всім дякую за перегляд. Діліться своїми думками, коментарями. Все читаю.